Ось Василь, ще з дитинства йому казали: "Синку, закінчи школу, вступи на бізнес та економіку за кордон і будеш працювати на якійсь корпорації там і заробляти багато". Василь був дуже слухняним. Він поїхав у Польщу отримувати освіту, закінчив університет, отримав диплом з економіки, і рік по тому він вже не може знайти роботу і змушений повернутися додому. Тепер він працює на посаді, яку міг би отримати без цього диплому. Ви знаєте такого Василя? А можливо, ви самі Василь? Щороку тисячі студентів витрачають величезні гроші на освіту, яка не дає реальної користі. Вони беруть кредити, продають майно, думають, що диплом автоматично відкриє їм двері до великої кар'єри. Але правда інша: диплом не гарантує успіху. Вища освіта потрібна, але не вся і не будь-якою ціною. Деякі ступені дійсно змінюють життя, типу медицини, IT, інженерії, але є й інші, які просто не дають ні знань, ні перспектив. І сьогодні ми поговоримо про ті бакалаврські програми, які не варті ваших грошей, часу і нервів. А з вами Росс. Ну що ж, почнемо. Не всі дипломи хороші. Одні можуть буквально змінити ваше життя і відкрити двері до найкращих компаній, дати вам практичні навички, які ви більше ніде не знайдете. Інші ж просто дорога прикраса для вашого резюме. Тому диплом важливий, якщо він дає вам ці якраз такі дві ключові речі. Перше — це реальні навички, які ви не можете отримати самостійно або без практики. А друге — це, звичайно, кар'єрні можливості, які відкриваються тільки або завдяки цьому диплому. Якщо ж диплом не дає ні першого, ні другого, він просто не має сенсу. Якщо ми говоримо про освіту, яка справді дає і навички, і можливості, це вам може бути, до прикладу, медичний університет. Ви отримаєте конкретні знання, які можна здобути тільки в медичному закладі: анатомію, хірургію, там, діагностику, роботу з пацієнтами. Після закінчення навчання ви якраз таки можете працювати лікарем, хірургом, стоматологом, ну, тобто варіанти є. А навички вони унікальні і можливостей просто безліч. Те саме стосується IT спеціальностей, інженерії, юриспруденції, освіти, яка дає не лише теорію, а й практику, без якої неможливо працювати в галузі. Є деякі дипломи, які не дають вам конкретних навичок, але вони мають іншу силу – силу бренду та зв'язків. Наприклад, бакалавр у топовому університеті. Так, ви не вивчите нічого надто унікального, там фінанси, маркетинг, управління. Так, з однієї сторони все це можна знайти в інтернеті, з іншого, справді, назва цього університету в вашому резюме змусить роботодавця подивитись на вас по-інакшому. Чому? Тому що цей диплом – фільтр. Він скаже, ця людина пройшла суворий відбір, змогла навчатись серед найкращих, а значить, у нас тому теж впораєшся. А зараз роботодавці ще й розглядають штучний інтелект. Штучний інтелект, він дає змогу заміняти працівників. І тому роботодавці дивляться на диплом як на перевірку на ідіота. В принципі, навіщо нам наймати цього чувака, якщо його можна і так замінити штучним інтелектом? А якщо ж ви вже маєте диплом, окей, значить, вас вже хоча б можна розглянути. Але це стосується тільки недосвідчених працівників.
Університет також дає мережу контактів. Люди, з якими ви навчаєтесь, можуть стати вашими партнерами, роботодавцями, інвесторами. Це прихована цінність насправді багатьох програм. Але є ще один фактор, який робить диплом корисним – це вибір вільних курсів, або, як їх ще називають, елективів. Уявіть, що ви вступаєте на менеджмент, але у вас є можливість обрати предмети з IT, маркетингу, аналітики, HR. Ви можете вийти з університету не лише з просто дипломом з менеджменту, а й з реальними навиками програмування, data science у або щось подібне. Але давайте перейдемо до дипломів, які справді зараз не дуже сильно потрібні. Що ж, перший бакалавр в нашому списку – це бакалавр з медіа, комунікацій та графічного дизайну. Я знаю, що зараз багато людей будуть обурені. Але, Росс, я хочу працювати у сфері соціальних мереж. Тоді краще обрати програму з маркетингу. Я особливо знаю безліч людей, які не мають диплома в медіа, та й більше їхня освіта була зовсім в іншій сфері. Але зараз вони успішно працюють в контент-індустрії. Все залежить лише від вас, від ваших навичок, вашого портфоліо та вашої здатності до нетворкінгу. І більше нічого. Немає жодної унікальної інформації, яку б ви могли дізнатися з цього бакалавру, яку ви не могли би знайти безкоштовно на YouTube або купити курс на Udemy. Більш того, не тільки буде складно знайти роботу після бакалавру, а й навіть якщо ви її отримаєте, то швидше за все ви опинитесь на тій самій посаді, що й люди без цього бакалавру. До всього, зарплати в створенні контенту зараз будуть низькими, а конкуренція вона просто величезна. Навіть випускники інших спеціальностей, як маркетинг, будуть подаватись на ті ж самі вакансії, що й ви. Тому якщо ви справді хочете працювати в цій сфері, краще інвестуйте в себе. Навчайтесь самостійно на YouTube, створіть портфоліо, там, не знаю, розвивайте нетворкінг, і цього буде більш ніж достатньо для того, щоб отримати роботу, про яку ви мрієте. А якщо ви хочете отримати диплом, який справді буде щось значити, який може допомогти вам в житті, я можу розповісти вам про навчання в Австрії. Чому саме Австрія? Тому що Австрія – це найбільший тренд європейської освіти зараз, і вона повністю безкоштовна для українців, як на англійській мові, так і на німецькій. До всього, в Австрії одні з найвищих зарплат в Європі, а програми в університетах нічим не відрізняються від програм Стенфорду чи Гарварду. Ми, компанія Let Me Study, допомагаємо вам з повним процесом вступу в будь-який університет Австрії. Ми підготуємо вас до вступних іспитів, також допоможемо з легалізацією в країні і повністю візьмемо на себе весь процес вступу. Все, що вам буде залишатись, це готуватись до вступного іспиту, якщо він буде, або до сертифікату з мови. А вступ ми на 100% гарантуємо, або ми повернемо вам кошти за наші послуги. А щоб ми підібрали для вас ідеальну програму, яка би 100% вам би підійшла, записуйтесь на безкоштовну консультацію з нашим експертом за посиланням внизу під відео. І ще один непотрібний абсолютно диплом – це бакалавр в гуманітарних науках. Я знаю, зараз багато хто скаже: Але це ж основа культури, нам потрібно розвивати, зберігати культуру, я ж не знаю, математику, тому я боюсь йти на економіку. І це правда, що так потрібно розвивати культуру, але давайте будемо чесними. Ринок праці в Європі працює за іншими принципами. Отримати диплом з історії, філософії чи літератури може бути надзвичайно цікаво, звичайно. Ви будете розбирати там класичні тексти великих мислителів, як Арістотеля, будете вести інтелектуальні дискусії, але питання просте: як це допоможе вам знайти роботу? Якщо ж ви вже працюєте в сфері гуманітарних наук, наприклад, в журналістиці, в музеях, культурному менеджменті або плануєте академічну кар'єру, тоді в цьому логіка є, так. А якщо ви просто хочете отримати освіту в Європі і вам здається, що цей диплом чимось допоможе, на жаль, це працює не так. Чому? Тому що гуманітарні спеціальності не дають конкретних hard skills. Роботодавці шукають людей з чітким практичними навичками. Якщо ви історик або філософ, що конкретно ви вмієте, що може принести користь компанії? До всього, у сфері культури чи досліджень кількість робочих місць вона обмежена, а конкуренція величезна. І ще один непотрібний диплом відноситься до наук, пов'язаних з соціологією. Ну не вибирайте, будь ласка, бакалаври, де воно є, тому що це просто нікому не потрібно. Проблема в тому, що після випуску 99% соціологів не працюють за фахом. Більшість з них переходить у HR, маркетинг або аналітику. Тому не краще відразу обрати спеціальність, яка дає більш конкретні навички. Якщо ж хочете займатися соціологією, окей, поєднуйте її з Data Science хоча б. І ще один бакалавр – це бакалавр у спортивних науках. Я люблю спорт, чудово, але чи потрібен тобі для цього диплом? Проблема в тому, що тільки 0,01% усіх менеджерських вакансій пов'язані зі спортом. Якщо ви отримуєте ступінь у спортивному менеджменті, ви звужуєте свій ринок праці майже до нуля. А що роблять люди, які туди потрапляють? Вони вивчають весь той самий бізнес, маркетинг або менеджмент, і потім потрапляють у цю сферу. У спорті вирішують зв'язки, досвід і реальні навички, а не диплом. Але я вам хочу сказати, що навіть при тому, що я вам розповів про ці нікому не потрібні бакалаври, все ж таки іноді є сенс піти на бакалавра з філософії, якщо ви можете собі це дозволити. Ви можете дозволити собі справді втратити гроші, але за ці гроші отримати дійсно прикольний час. Тому що, знаєте, ми живемо тільки одне життя. І, можливо, варто прожити його один раз круто, щоб ви точно їх запам'ятали на все життя. Але дивіться, щоб ви не запам'ятали те, як ви в другий раз пішли в університет через те, що отримали бакалавр з філософії. А якщо вам потрібен буде справді крутий диплом, який допоможе вам у житті, звертайтесь до нас за консультацією. З вами був Росс з Let Me Study. До зустрічі!